Темно, страшно, смертельна скорбота. Чому, о мій Бог, відбувається це? Якщо це можливо, нехай омене ця чаша страждань. Та сам вирішив все. Тобі довіряю життя, все своє. Зрада. Юда. Тридцять срібних монет. Невже той, хто поруч, вчинить таке? Око, що бачило всі Ісуса дива, мабуть, совість його давно вже пуста. Боляче, довго, все тіло в крові. То ти, цар юдейський, чи брешуть вони? Я, син Ієгови, як не вірите ви, прийшов вас спасти, та не хочете ви бути на небі зі мною і татом моїм. Ранок, хрест, до Голгофи дорога. Так нелегко гріхів тягар цих нести, та встою, бо знаю, до чого мій поклик. О Боже, не знають, що чинять вони. Смерть, землетрус. Невже це кінець? Месія розп'ятий, терновий вінець? Казав, що воскресне? Накажіть стерегти, щоб учні не вкрали. А ми надалі чекаємо того, хто прийде спасти. Світанок. Марія, дорога у сад, відвалений камінь, ангели там. Ісус встав із мертвих, як обіцяв, переміг сили ада, воскрес для всіх нас. Бо Він – це Месія, прийшов, щоби ми мали надію, з Ним на небі жили. Христос постраждав і в три дні воскрес, поніс весь тягар, не зламався Творець. Воскрес, щоби нам дарувати життя тут на землі, щоб не жили дарма. Воскрес Він, щоби ми були світлом і всі побачили радість в очах і віру в Христі. Воскрес Ісус і своїм воскресінням сьогодні дарує тобі небеса. Повірте у Нього і вибери вічність провести на небі, там, де всі без гріха. Немає ні сліз там, ні біди та ні горя, а тільки лиш радість і ангели там. Співати ми будем йому всі осана, тому, хто з неба прийшов і нас спас.
Чи воскрес Ісус і у серці твоєму? Чи віддав ти йому все життя своє вже? Не зволікай, бо дитя з Віфлеєму може очистити серце твоє. Ти побачиш, як можеш радіти, коли сонця не видно і темно, як ніч. І, здається, не буде все так, як раніше. Але з Богом все буде ще краще, ніж як було. Амінь.